Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Разом робимо важливе. Оборонцям спрямували нові вантажі підтримки від Черкащини. Реабілітація ветеранів для військових, які повертаються з передової, розробили спеціальну програму. Віддати не можна, залишити. Чому розгорнувся скандал навколо одного з черкаських ліцеїв? Незмінна весняна традиція. В області активно працюють над примноженням лісових масивів. Міноборони України опублікувало роз'яснення щодо скасування статусу обмежено придатний. Зокрема, цей закон набирає чинності через місяць після його опублікування, тобто з 4 травня. Після набрання законом чинності уряд має 3 місяці на ухвалення відповідних нормативно-правових актів, які визначають оновлений перелік захворювань для визначення придатності чи непридатності до військової служби. Черговий внесок в обороноздатність України зробила цього тижня Черкащина. Зокрема, 130 FPV-дронів передала область нашим оборонцям для успішного виконання завдань. Їх придбали, як і попередні транші, коштом обласного бюджету. Вже за традицією доєдналися волонтери, тому у вантажі допомоги ще є засоби зв'язку. А для батальйону, що прикриває небо над Черкащиною, спеціальні тренажери, щоб відпрацьовувати навички збиття шахедів без витрат боєприпасів.
У нас в планах ще одна така потужна передача. Ми закуповуємо зараз засоби, саме які стосуються і радіоелектронної боротьби, які стосуються саме БПЛА різної модифікації, різних характеристик. Але саме головне, що вони будуть використані саме для нищення і техніки, і живої сили противника.
А 156-й окремий батальйон тероборони отримав автівки для виконання бойових завдань. Така допомога стане у пригоді, зокрема мобільним вогневим групам, додають військові. Детальніше дивіться далі.
Для виконання бойових завдань, пов'язаних з захистом вітчизни, територіальної цілісності, суверенітету і оборони нашої України.
Окремий батальйон Черкаської ТРО отримав від міської ради автомобільне підсилення – 6 нових іномарок, кожна у базовій комплектації. Цього достатньо для поліпшення обороноздатності формування, зазначають військові.
Автомобілі повноприводні, на базі пікапів зроблені, тобто є варіант дообладнання, переобладнання, можливо, на якісь будуть встановлені там якісь РЕБ, вузли для запобігання антидроновим всім моментам.
Автомобілі на фронт – річ незамінна. Частина автопарку батальйону застаріла настільки, що й ремонтувати немає сенсу, додає військовий, тож новеньким іномаркам раді завжди.
Я вам кажу чесно, по затратам на ремонт є. Бойові завдання вони будуть виконувати як по області, по території нашої Черкаської області безпосередньо, так само будуть виїжджати в зони бойових дій по всій території України. Підрозділ виконує завдання на різних напрямках, тому в залежності від необхідностей буде задіюватися техніка, яка нам передана.
За техніку військові дякують міській владі Черкас, мовляв, без додаткової підтримки було б важко втримати ворога і не дати просунутися у глиб країни.
Завдяки цьому автотранспорту ми зможемо краще виконувати ці задачі, і завдяки вам, завдяки громаді черкаській, в нас завжди забезпечений тил. Дякую вам.
Натомість міський голова вдячний захисникам за все, що вони роблять, щоб зберегти Україну.
За ту громадянську позицію, за ту мужність, яку проявлена якраз там на Сході була. І хочу запевнити, що ми і надалі будемо підтримувати, і все можливе, що від нас залежить, будемо робити, тому що це наш батальйон, це Черкаси, це наше лице. І продовжуйте так, як ви продовжуєте, тому що є чим гордитися.
До всього цього тижня черкаські благодійники передали військовим два аерочовни для евакуації поранених. Вартість плавзасобів становить близько 10 тисяч доларів, а збирати їх довелося власноруч із наявних комплектуючих. Чим особлива конструкція, розбиралася і наша знімальна група.
Орієнтовно вантажопідйомність його, якщо так порахувати, десь 400 кг. Якщо це льод, то швидкість може бути близько 100 км на годину, якщо це вода, десь 50 км на годину.
Це власник компанії з обслуговування водного транспорту Данило Нападайло, один з тих, хто збирав ці човни для морпіхів. Чоловік розповідає, у процесі роботи довелося підбирати запчастини з тих, які були в наявності, а деякі шукати. На все пішло понад місяць. Тепер, каже Данило, маємо два плавзасоби, характеристики яких дозволяють переміщатися на воді, льоду і трішки на суші.
Ми звернулись до нашого знайомого, котрий їх виробляв, він зараз теж в лавах ЗСУ. Він мені сказав, що в мене є два, м'яко кажучи, набори. Можеш приїхати до мене, ми зберемо тобі все, що треба. Тобто це була фура окремих запчастин. І з цієї фури ми зібрали два цих човна. Винти треба було підібрати, настроїти. Потім ці двигуни були однакові, а човні оказались трошки різні по длині.
Попри такі складнощі, хлопці змогли зібрати човни, але без зусиль черкаських волонтерів підсилити морпіхів не вдалося б. Ініціював та провів збір коштів на необхідне Віталій Лаут, підприємець та очільник благодійного фонду. Розповідає, до цього забезпечували військові підрозділи автомобілями та амуніцією. Запит на такі човни отримав від близького товариша, який служить в Збройних силах України.
Це два аерочовни, які потрібні хлопцям на південному напрямку. Я маю надію, що ці човни будуть рятувати життя людей і дозволять нашим хлопцям почувати себе більш впевнено. Такі човни, що дозволяють рухатись і по кризі, і може десь перескочити якийсь маленький островок. Я вважаю, що це дуже мобільна така штука, яка дозволить хлопцям і евакуювати поранених, і підвозити БК.
До цього бійці використовували звичайні рибацькі човни, які передавали волонтери. Нині захисники кажуть, таке підсилення в рази покращить виконання бойових завдань.
На ньому евакуацію легше проводити, бо в нього швидкість в два рази більше.
Як ще можна наблизити перемогу, відповідає так.
Потрібно йти в армію і перемагати ворога.
Добре, дякую. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Для людини, яка повертається з війни, надзвичайно важливо відчувати себе потрібною. Так вважають у компанії МХП. Тут розробили спеціальну програму підтримки ветеранів. Вона передбачає не лише допомогу мобілізованим працівникам та їхнім родинам, а й відновлення ветеранів та повернення їх до мирного життя. Владислав Бедренець розкаже докладніше.
МХП «Поруч» – так називається програма індивідуального супроводу та комплексної підтримки військових, ветеранів, їхніх родин та тих, хто чекає близьких із війни. Вона охоплює співробітників та жителів громад, де присутні виробничі потужності міжнародної компанії у сфері харчових та агротехнологій МХП. Керівник підприємства «Урожай», яке входить до групи компанії МХП, завітав у медзаклад, де проходять реабілітацію воїни.
Як ви, як здоров'я?
Поправляємо. Дякуємо.
Поправляєте?
Так.
Ну,
Набагато лучше, як було, скажімо.
саме головне — це наш результат, саме головне, що ви живі. Господу Богу дякуємо, що живі, що повернулися. Чекаємо вас на робочих місцях. За вами зберігалися робочі місця, за вами зберігалася заробітна плата. Ви знаєте, ми чим могли, завжди допомагали там любими засобами. Ну, що могли, все робили для того, щоб ви повернулися до нас на робочі місця. Я вам щиро дякую від себе особисто, від колектива.
Тут до пацієнтів, які віддали найцінніше, боронячи країну, ставлення особливе. Для захисників передбачені спеціальні програми відновлення, їм допомагають лікарі-реабілітологи. Спеціальне обладнання та тренажери допомагають відновитися після поранень. Є навіть моделі побутових приміщень, у яких людина після складної операції може вчитися виконувати побутові завдання, наприклад, приготувати борщ однією рукою.
Лікування, вірніше, вид реабілітації, який направлений на те, щоб вернути пацієнту побутові навички. Тобто і ми, ерготерапевти, навчають тримати ложку, чашку, писати, зав'язувати шнурки, застібати гудзики, готувати їжу. Тобто всі побутові навички, які людина виконує, навчають ерготерапевти.
Після завершення активного періоду лікування на багатьох ветеранів чекає довгий шлях повернення до звичайного життя. Найкраще цьому допомагає повернення до улюбленої професії, якою займався до війни. Це добре розуміють в МХП і всіляко сприяють.
В телефонному режимі я навіть з Харківської області все знав, як був якийсь вільний час. До хлопців дзвонив із хлопцями, з інженерами, з трактористами, з усім цим, то я вже тоді знав, що йде до чого, скажімо, так як я вже вийшов на роботу, Ну, я думаю, я ж кажу, що мені як то. Там не буде стільки вільного часу, щоб думати, ну, чи потрібна була та ампутація, чи не потрібна, чи воно розходиться та нога, чи не розходиться, скажімо так. Там в роботі, і тим більше робота подобається, то там, я думаю, мені набагато буде легше.
В МХП зберігають за працівниками військовими робоче місце та заробітну плату, закривають запити підрозділу, у якому служить працівник, і турбуються про родину. За потреби надають медичний супровід, психологічну і матеріальну допомогу. З початку вторгнення майже 3 тисячі працівників компанії стали на захист вітчизни. Близько 280 ветеранів уже повернулися до роботи. Серед них і Іван Колос, хоча спочатку це було й непросто, але чоловікові таки вдалося повернутися за кермо трактора. Враховуючи поранення, трактористу дали нову техніку.
Комфортний трактор набагато, ну, в 100 разів краще, ніж я на тому робив. І буду, ну, старатися як навики на новому тракторі виробляти і працювати. Не ставляться з першого дня з розумінням, дуже багато чим допомогли. Ну і так, і зараз теж допомагають, не кидають, не кажуть, що ми там не будемо, ми не хочемо, ми не знаємо вас, а всі дуже раді бачити і всі допомагають.
Сьогодні в країні багато робиться для того, щоб відновити здоров'я воїнам, які дістали поранення на війні. В МХП пішли ще далі. Тут докладають максимум зусиль, щоб ветерани знайшли своє місце у суспільстві і знову стали потрібними.
Ми всі українці, ми маємо один одному допомагати. А саме більше ми маємо сьогодні допомагати нашим ветеранам, які повертаються, і їхнім родинам, тому що вони пережили неймовірно. Неймовірно, що пережили те, що не переживали ми.
Владислав Бедренець, служба новин телеканалу «Ільдана».
Віддати не можна, залишити. Навколо одного з черкаських ліцеїв розгорнувся скандал. Заклад разом з виробничими приміщеннями та гуртожитком можуть передати Національному університету цивільного захисту України. Колектив ліцею та батьки студентів проти такого рішення і вимагають реакції влади. В обласному управлінні освіти кажуть, наразі це питання лише розглядають. У ситуації розбиралися і наші кореспонденти.
Дитина нравиться, він в школу не хотів ходити, а сюди він біжить. Він біжить на навчання.
Це батько одного зі студентів Черкаського професійно-технічного ліцею номер 17. Каже, син у захваті від викладачів та навчального процесу. Здобуває освіту за двома спеціальностями – електрозварювальник та водій. Особливо подобається виробниче навчання.
Дитина ще рік не провчилася, Він варить, ну, не сказати як професіонал, ну варив вже в нього шви, все, дитина, він хоче вчитися.
За спиною чоловіка батьки інших студентів тримають плакати із закликом зупинити ліквідацію закладу. Про ймовірну передачу навчального корпусу та приміщень Національному університету цивільного захисту педагогічний колектив ліцею дізнався випадково. Зі слів колективу, цього ж дня директор узяв лікарняний.
Перед цим він був у відпустці, а зараз на лікарняному. Саме тому, мабуть, ми не отримуємо всю повноту інформації, яку мали би отримувати як колектив від свого керівника.
Я особисто взнала це випадково, зайшовши на онлайн-нараду, яка відбулася відповідно за участю міністерств і нашої освітянської влади.
На адресу закладу таки прийшов лист від Черкаської обласної військової адміністрації, де інформують про заплановане проведення наради щодо передачі майнового комплексу ДНЗ до сфери управління ДСНС. Мовляв, така потреба є для розміщення Національного університету цивільного захисту. Наразі тут здобувають освіту понад 370 студентів. У гуртожитку ліцею проживає близько 40 біженців, пояснює заступниця директора закладу Людмила Андрієва. Відремонтований корпус, майстерні, співпраці з партнерами – все це втрачати не хочуть.
У нас дев'ятиповерховий гуртожиток. Зрозуміло, що Національному пожежному університету надзвичайно потрібні наші площі. Ви бачите наш чудовий корпус із ремонтами. Ми маємо велику кількість соціальних партнерів. Ми маємо дуже велику кількість роботодавців, які в нас зацікавлені. Ми хочемо жити, працювати і ми хочемо навчати дітей.
За відсутності керівника та пояснень освітяни вирішили діяти самостійно. Для цього підписали колективне звернення до Міністерства науки та обласного управління освіти. Стосовно чого звернення?
Стосовно передачі нашого навчального закладу іншому міністерству. У нас і зварювальна, і деревообробна, і будівельні майстерні, в яких ми навчаємо. Це створювалося десятиліттями, а все хочуть в один день передати у власність зовсім іншого міністерства, а наші приміщення залишаться непотрібні державі. Стільки часу ми приділяли. При початку війни ми прийняли досить велику кількість переселенців, ми надавали допомогу, ми працювали.
Майновий комплекс ліцею планують передати релокованому навчальному закладу, де готують кадри для оборони та захисту України. В управлінні освіти області пояснюють, приміщення ліцею необхідні для розміщення студентів, яких побільшало.
Зважаючи на це, Міністерство внутрішніх справ, в систему, в яку входить цей заклад, звернулося до Міністерства освіти із пропозицією Чи не могли б Міністерство освіти виділити додаткові приміщення їм для забезпечення навчального процесу? Для них найзручніше приміщення – це приміщення професійного ліцею.
Остаточне рішення за міністерством. Якщо погодять передачу приміщень ліцею, управління освіти як нижчий виконавчий орган муситиме виконати його. Поки що питання на розгляді.
Прийняття рішення може тривати від, наприклад, місяця, наприклад, до півроку, а в деяких випадках, коли виникають певні нюанси з передачею, наприклад, є якісь нюанси з майном, є якісь, наприклад, судові справи по закладу, такі передачі можуть тривати і від року, і більше.
У разі ймовірної ліквідації ліцею студентів та більшу частину викладацького складу можуть розформувати по інших професійно-технічних закладах міста. Та поки триває розгляд, студенти, батьки і викладачі мають намір відстоювати своє. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Про зариблення водойм для поліпшення екологічного стану води та нерестову заборону на рибогосподарських об'єктах розповіли під час брифінгу директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко і начальник обласного управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Віктор Іванько. Анна Могильна продовжить.
У межах реалізації обласної програми розвитку рибного господарства водойм регіону та поліпшення їхнього екологічного стану проведуть масштабне зариблення Кременчуцького водосховища. Причиною дефіциту риби є низька продуктивність водосховища, кажуть спеціалісти. Екологічний стан не дозволяє природно забезпечити високоякісні показники популяції цінних вид риб, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Дана програма дасть змогу провести повномасштабне зариблення Кременчуцького водосховища цінними у природоохоронному відношенні аборигенними та рослиноїдними видами риб, покращити екологічний стан Кременчуцького водосховища та інших водойм та об'єктів за рахунок впровадження комплексних заходів з підвищення продуктивності водойм, отримати додаткову рибну продукцію для забезпечення продовольчої безпеки населення.
Також актуальною проблемою для області є якість питної води. За результатами спостережень Кременчуцького водосховища простежуються зміни у гіршу сторону.
За результатами спостережень поверхневої води Кременчуцького водосховища за попередні роки прослідковуються зміни концентрації гідрохімічних показників в сторону збільшення. Тому з цього приводу можна зазначити, що існує необхідність проведення зариблення Кременчуцького водосховища рослиноїдними рибами, які здійснять очищення та допоможуть покращити показник гідрологічного складу води.
Цьогоріч проведуть зариблення більше 63 тоннами малька, аборигенних і рослинних риб. Це сприятиме очищенню та допоможе поліпшити показники гідрологічного складу води.
Буде зариблене наше Кременчуцьке водосховище І ми сподіваємося, що це дасть, ми не сподіваємося, ми впевнені, що це дасть змогу поліпшити гідрологічний склад води, це дасть змогу збільшити потенціал нашого Кременчуцького водосховища, що дасть в свою чергу змогу виловлювати в промислових масштабах більше біоресурсів рибних.
У квітні на Черкащині стартує щорічна весняно-літня нерестова заборона на рибогосподарських водних об'єктах. Здійснюється вона з метою забезпечення охорони водних біоресурсів і шляхів міграції риби.
В цьому році ми, згідно науково-біологічного обґрунтування термінів забезпечення охорони водних біоресурсів, ми почали нерест на території Черкаської області в основних річках і кореневих водах з 1 квітня по 20 травня. Це у нас буде нерестова заборона. А по Кременчуцькому водосховищу ми його трохи змістили і збільшили. Він буде з 8 квітня по 16 червня.
У період нересту забороняється любительське рибальство на нерестовищах, зокрема з берега, просування всіх транспортних засобів і моторних суден, за виключенням суден, які використовуються рибоохороною та іншими уповноваженими органами державної влади. Віктор Іванько каже, на незаборонених водних об'єктах любительське рибальство дозволяється, а ознайомитися із детальною інформацією можна на сайті Черкаського рибоохоронного патруля.
Період нересту здійснювати любительське рибальство не на заборонених органами рибоохорони ділянках, рибогосподарських водних об'єктах гачковими знаряддями лову в кількості не більше двох на рибалку. Ну, два крючка по-простому дозволено на просту рибалку. Або спінінгом з однією штучною приманкою з берега. Човнами, зрозуміло, не можна виходити щодо навігації заборонено, також не дозволено виходить і згідно нерестової заборони. Будемо сподіватися, що перемога не за горами, і після нересту буде дозволено виходити вже на воду.
Зі слів Віктора Іванька, порушників правил рибальства будуть притягувати до кримінальної відповідальності.
Всі порушники будуть затримуватися, притягуватися до кримінальної відповідальності працівниками поліції по статті 249, а працівниками Черкаського рибоохоронного патруля за порушення адміністративного кодексу щодо порушення правил рибальства. Якщо сьогодні там законодавець ще не йде в ногу із сьогоднішнім днем і штрафи незначні за порушення правил рибальства, то збитки за виловлену рибу, яку будуть нараховуватися, вони можуть сягати мільйонів гривень. Тому я попереджаю всіх рибалок не порушувати правила рибальства.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Дерева – легені планети. Вони відновлюють екосистему киснем. У рамках акції «Зелена країна», ініційованої президентом України, на території Мошнівського лісництва висадили понад 5 тисяч сіянців. Все бачила наша знімальна група.
У рамках програми лісівники висадять 6,5 мільйонів сіянців на площі майже 1231 гектар. Половину з них на Черкащині. 1,5 мільйони майбутніх дерев уже заліснили 225 гектарів регіону. Молодий ліс висаджують після санітарної рубки й підготовки ґрунту, застосовуючи механізоване садіння.
Ширина міжрядь у нас 3 метра і через кожні 0,5, це 50 см, через кожні 50 см ми висаджуємо сіянець сосни. Висаджуємо 4 ряда сосни, ряд дуба звичайного.
У насадження вводять супутні породи – клен, ясен, липу, граб та інші. Проте головними породами лісів Черкащини є сосна й дуб звичайні. Вони й становлять більшість сіянців. Є місця, що потребують особливого підходу. Тут усе висаджують вручну. Аби якнайбільше дерев прижилося, важливо дотриматись технології.
Беремо з таким притиском меч, робимо лунку. Обов'язково вона має бути, не засипатися землею і глибоченька. Основне завдання, щоб не було загину кореневої системи. От корінець, який він є по довжині, він має туди так і зайти. Потім 7-10 см відступаємо від лунки, так само заганяємо меч і рухом на себе, не від себе, на себе. Що ми робимо? Видавлюємо повітря із цієї лунки і зверху придавлюємо.
За роботою помічаємо й очільника області Ігоря Табурця.
Думаєш про те, що сьогодні треба робити все для того, щоб Україна процвітала і в прямому сенсі економіки, і в прямому сенсі нашої екології. Тому хочеться саме присвячувати вільний якийсь час саме таким позитивним моментам, які користь приносять природі. І в цьому плані екологія і лісівники, вони надважливі.
Через різку зміну погоди терміни доволі стислі, пояснює директор Центрального лісового офісу Олександр Дзюбенко.
Враховуючи погодні умови, що тиждень назад була зима, а сьогодні вже літо, то терміни дуже обмежені. Максимум 7-10 днів ми повинні закінчити лісокультурну кампанію. Це не швидкоростучі види. Вік стиглості сосни 80-100 років, дуба, звичайно, за 100. Але крім екологічних, ми ще сподіваємось отримати якийсь екологічний ефект, тому що це породи, які дають цінну сировину, яку можна буде використовувати в народному господарстві.
Аби лісова культура не занепадала, її потрібно постійно оновлювати, тому зрілі дерева використовують для сировини, а на їхньому місці з'являються сіянці.
Хворі засохлі – це вже дрова, використовуються для опалення, а взагалі вирубуються дерева на проміжку всього часу, є різні види рубок догляду, починаючи від освітлення, прочистень, там ми не можемо взяти ніяку ділову деревину, тому що там хворост, хмиз. А вже починаючи від 40 років, з лісу поступово рубками догляду береться ділова деревина. А коли вже досягає віку 80-100 років, Насадження відводиться під рубки головного користування, і там вже високоякісна деревина.
Аби відновити довкілля, пошкоджене ворогом, потрібно буде ще чимало зусиль. За підрахунками екологічної інспекції, лише на Черкащині екосистемі завдано збитків на 146 мільярдів гривень, розповідає фахівець Сергій Поліщук.
Це засмічення, забруднення земель, викиди в атмосферу небезпечних речовин. І також має місце, коли під час ракетних обстрілів є пошкодження лісу. Також ми ці збитки обрахували і працюємо. Адже дуже важливо документувати кожен такий злочин проти нашого довкілля, нашої України, для того, щоб потім в подальшому під час процесу репарацій відновити наші екосистеми.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.